Так, всім доброго дня. У нас тут на діляночці є ось такий кущ клену. Він розростається тут кожен рік, ну він не потрібен тут. І думаю, якось його прибрати. Що зробили? Зробили ось що. Викопав тут таку ось круг нього траншейку і залили ядами. Яди були досходові, вони просрочені, їм вже третій рік. Розколотили і залили. Вилили сюди десь три відра. Ну і, мабуть, ядів там було 150 мл. Ну, це розбавили на три відра. І ось такий результат на сьогодні у нас. Бачите, листочки пожовтіли, тобто щось да воно дало. Просто хочеться якось його звідси прибрати. Він тут не потрібен біля городу, а він розростається і незручно потім обробляти. Десь забирає площу, потім далі і далі все він росте. Може, хтось знає якісь хороші яди проти <clears throat> клена, щоб його залити, де воно засохло, де потім викинути. Так, а що по гарбузам у нас? По гарбузам у нас є ось такі сходи. Бачите. Нормально так насіяли ми. Звісно, жартую, це я так зрозумів, зійшли минулорічні гарбузи. Залишилися насіння. Це ось тут зійшло. Ось тут далі. Також зійшло. Бачите? Така ситуація. Не знаю, що з ними робити. Чи вирвати і викинути їх просто. Чи може взяти розсадити. Посадити як розсаду десь. Так тільки не знаю, що з них буде. Це минулорічні, чи дадуть вони плоди, чи не дадуть. А ну, порадьте щось в коментарях. Чи варто взагалі займатися цим, чи просто вирвати да викинути їх. А що по посадженим, то зараз покажу вам. Так, десь тут у нас було. Так, ось. Дивіться. Бачите, проростають вже наші. Ну, це те, що я говорив, що тут вкинуто 4-5 насінин десь. Вони виростуть і десь як сантиметрів 3-5 будуть. Ми їх прорвемо і залишимо 2-3 штуки. Думаю, так буде нормально.
Так, і також у нас є тут, а ось зараз десь я знаходив вам покажу. А ось також. Бачите, як вони вилазять з-під землі, наче так розрихлюють землю зверху і потім вилазять. Тут ось видно. От тут ось далі також, бачите, розламується наче земля. І вони вилазять. Ось тут, бачите, все, хай вилазить, це добре. Цікаво, так вони проростають. Ось тут також такий горбок, чи це ні? А, так, бачите, ось теж вилазить гарбузик. Чудово, хай проростають. Це добре. Також ось є сходи, але мені щось здається, що це минулорічні, тому що великі. Вже виростають, а я вам тільки що показував. <clears throat> Там тільки прокльовується, як би сказати, з землі. А тут уже великий. Ось також вилазить. Ну тут вже посаджені. Так що гарбузи будуть. І це в нас український багатоплідний гарбуз. А що там у нас з туркою? Давайте підемо подивимося. Щас десь тут була ось друга половина діляночки. Я вам покажу, що по турки. Ось турка, ось знайшов, дивіться. Бачите, також проростає. Такий чудовенький гарбуз, я думаю, буде. Прокльовується вже також. Ось також, бачите. Дивіться. Це такі сходи у нас на 11-й день після посадки. І далі тут також. Тобто, ну, результат є. Це вже радує. Тут далі ми також садили, я казав, польку вам. Ну, там два рядочки буквально. Давайте ще подивимося, що тут. Так, десь тут у нас вона була. Але, здається, то у неї ще сходів немає. Ось дивіться, тут щось Ось, бачите, тільки прокльовується. Також, бачите, вилазить маленький, але так, щоб як український багатоплідний турка, то ще не видно, щоб посходили. Тобто трішки раніше вони зійшли. Це в нас третій день майже йде дощ, тому земелька сира. І я казав, то вже добре, вони почали прокльовуватись, тож сиділи, бо засуха така майже була. Да й морози там такі. А тут пішли дощі, там може вже ж тепло буде. Да вилазитимуть наші гарбузи. Садили ми ж ці гарбузи. <clears throat> Міжрядка вийшла в нас 150 см, а між ямками один від одного там 80 см. Думаю, це буде більш ніж досить, щоб вони виросли і їм було комфортно себе почувати. Також ось бачите, це турка. Ну, в принципі, вони нічим не відрізняються, я так бачу, по листочках, що український багатоплідний, що турка. Так що тут такі справи у нас тут на діляночці. Гарбуз росте, нас радує. Так що все добре. Кому сподобалося відео, ставимо лайк, підписуємося на канал, щоб слідкувати за моїм відео, яке я буду викладувати, і подивитися все ж, що ми матимемо з цієї діляночки. Я потім в кінці вам покажу, скільки кілограм насіння ми зібрали. <clears throat> І здамо його, звісно. По якій ціні там уже буде, не знаю. Покажу вам, що ми заробимо з цієї діляночки на гарбузах. І чи варто взагалі було садити тут гарбузи. Так що всім дякую за перегляд. І далі буде.